Лариса Кукушкіна, багатодітна мама, має дитину з першою групою інвалідності. Розповідає, з початку війни багато хто виїхав із знайомих, сусідів, тож дуже хвилювалась за свою родину. Та переживши обстріли, підрив дамби, затоплення, нині дякує, що рятувальники і міська влада не залишили її сім'ю у біді. І ця невеличка продуктова підтримка для неї та інших людей є проявом турботи.
Во время войны уже мы начали их получать, эти пакеты. Там все самое необходимое, ничего такого пустого лишнего как бы нету. Вот. Но то, что мука, сахар, олія, вот, консервы, вот это все, оно необходимо, это нужно.
Отримали два пакетика, ми являємося прийомною родиною. У нас троє дітей під опікою. І тому ми кажемо дякуємо велике нашій міській раді, що не забуває про нас.
На минулому тижні розпочалась перша цьогорічна хвиля видачі безоплатних продуктових наборів для двох десятків категорій мешканців міста. Майже 1800 наборів планують видати в Інгулецькому районі.
В районі два пункти видачі продуктових наборів. Це на житловому масиві Інгулець, проспект Перемоги 45, кімната 179, і на житловому масиві ПівДГЗК, Палац культури Південний. Вони працюють кожен день з 8 до 15, крім неділі. Для мешканців віддалених районів Рада оборони міста і Криворізька міська територіальна громада вирішили, щоб краще було для мешканців, вони підвозять до мешканців поближче.
Більшу частину з 6,5 тисяч наборів видали вже і у Саксаганському районі.
Маломобільні верстви населення отримують продуктові набори за місцем свого проживання. Видаються продуктові набори на підставі багатофункціональної електронної картки криворіжця, яку можливо оформити в будь-якому пункті нашого району.
Получаю постійно, велика подяка всім і всім. Мені він дуже потрібний, це мені дуже, дуже, дуже треба.
Продукты, да, действительно есть стоящими, так как есть в них и субпродукты, и мясные, и каши, и даже сладкое детям.
Тетяна Васильєва, Артем Кравченко. Цей день.